Всім привіт! Мене звати Андрій. В ФК Тучапи відповідаю за Facebook, Instagram та YouTube. Не блогер, а журналіст команди. В цьому відео ми згадаємо футзальний сезон команди. Цього року Тучапи брали участь зразу в трьох турнірах: Чемпіонат Коломийського району з футзалу Суперліга, Кубок Коломийського району та Кубок Івано-Франківської області. Ну що ж, тоді йдемо по порядку. Перший тур 19 листопада Тучапи виграли 5-4 від команди ФК Голосків. В другому турі 26 листопада граємо в нічию із Чайка Іллінці 5-5. Третій тур 3 грудня отримали перемогу над ФК Борщів 4-2. 10 грудня в четвертому турі їдемо в Королівку та отримуємо перемогу над Варатик 1-7. Вже 17 грудня граємо в Кубку Коломийського району проти команди АЕК Снятин та отримуємо перемогу 10-2 і виходимо в 1/8 фіналу Кубка. В п'ятому турі 23 грудня теж отримуємо перемогу вже над командою Печеніжин. 27 грудня в Кубку Івано-Франківській області поступаємо чинному володарю Кубку 5-1 команді Галія із Івано-Франківська. В цьому матчі не заявили трьох гравців нашої команди. 30 грудня зустрічаємось із ФК Печеніжин вже в 1/8 Кубку Коломийського району та перемагаємо із рахунком 4-0 та виходимо в 1/4 Кубка Коломийського району. 31 грудня, шостий тур. В гольовому матчі перемагаємо Еверест Залуччя із рахунком 7-6. І 2023 рік закінчуємо на першій сходинці турнірної таблиці. В новому 2024 році із новими силами 7 січня в сьомому турі перемагаємо ФК Турка 2-1. 13 січня перемагаємо ФК Угорники 9-3 в першому матчі 1/4 Кубку Коломийського району. Восьмий тур 14 січня перемагаємо 1-4 Голосків. 17 січня матч відповідь Кубка Коломийського району із ФК Угорниками. Граємо в нічию 2-2, то в підсумку двох матчів проходимо у півфінал. Голи забивали Шинкарик.
Ну і Іван Шинкарик, досвідчений Іван Шинкарик, досвідчений в першу чергу, звичайно ж, як футболіст. Зараз готується виконати цей штрафний удар. Дві гравці в стінці, в тому числі і Франчук. Удар від Шинкарика, друзі, і рахунок у нас відкрито. Іван Шинкарик потужним ударом, абсолютно нехитрим. Давайте називати речі своїми іменами. Зараз таки прошиває і стінку, і кіпера Цібія. Ну і відкриває рахунок за хвилину 28 до завершення часу першого тайму.
Та Романюк.
Ані емоційному, ну і допоможе їм більш комфортно себе в психоемоційному плані почувати вже в подальших матчах саме в розіграші чемпіонату. А зараз рахунок у нас зрівняно. Ось таку от феєрію в заключні 20 хвилин у нас команди Дарують вболівальникам. Ну і
21 січня отримуємо важливу перемогу над командою «Чайка Іллінці» 7-2 та залишаємось на першій сходинці турнірної таблиці. Перший півфінал 25 січня перемагаємо Королівці 4-1 над командою «Фокінг» із Верхнього Вербіжа. Голи забивали Шинкарик,
Ну і дуже швидко ці матчі вже розпочнуться. Шинкарик пробиває, Жупанський рятує. Фокінг. Зараз Шинкарик відкриває рахунок, друзі. Там Блонський Івана Оробця, який вже біг замикати ворота, ну але все-таки досягають свого.
Макутяк, та дублем відзначився Синюк Назарій.
Зараз є можливість пробити у нього. Не виходить удар. Знову зараз класна передача від Блонського була на нього. Він до м'яча не дістався. 1, 3. Проти нього тут Голей теж не фолив. 10 секунд. Знову ворота порожні. Знову удар по воротах. І дубль від Синюка.
28 січня в 10-му турі зіграли в нічию 2-2 із ФК Борщів. На момент запису цього відео гру переглядає КДК у заявку із підставним гравцем, який був не внесений до протоколу. 3 лютого отримуємо перемогу над ФК Варатик із Коломиї з рахунком 7-3. 8 лютого в другому півфінальному матчі перемагаємо Верхній Вербіж 7-2 та виходимо в фінал Кубка Коломийського району.
І офіційні особи сьогоднішнього поєдинку. Давайте їх представимо. Тим часом момент у Тучапів і дуже швидко рахунок у нас відкритий. Виконує. Не бачили ми щось схоже від нього у нас в першому матчі. А Ярослав Плехтяк тим часом виводить, підштовхує, але арбітр показує, що порушення правил не було. Шинкарик мав можливість пробивати. Робить це тільки зараз. З верхнього Вербіжа. Мироняк, до речі, зрівняв рахунок. У нас рахунок був 1-0 на користь. А тим часом бачимо, який диво гол забиває Андрій Голей. Знову ж таки, із п'ятьма університетами. Цілком можливо, що і у випадку виграшу фіналу. Ну, давайте про це трохи згодом, оскільки Шинкарик, можливо, теж варто заспокоїтись. Рахунок повністю їх влаштовує, особливо беручи до уваги двоматчеве протистояння, але трохи іншої. Проведуть матч відповідь уже в Королівці на рідному для себе паркеті. А тим часом і Плехтяк у нас дубль оформлює.
Також прийшла хороша звістка, що КДК зараховує технічну перемогу нашій команді. В 12-му турі перемагаємо Печеніжин 3-4 та за два тури до кінця сезону стаємо чемпіонами Коломийського району.
В 13-му турі поступаємось 5-9 Евересту із Залуччя. Це перша поразка для нашої команди. В останньому 14-му турі знову поступаємося, цього разу 4-2 Турці.
Чук одночасно є гравцем також команди «Фурнітура Експрес 24», яка приймає участь в інших матчах. А зараз красень м'яч забиває у нас Краєвський. Краєвський на Плехтяка віддав. Плехтяк вдало розвернувся, пробив Плехтяк, і він свій дубль оформлює сьогодні.
Підсумок сезону: 14 ігор, 11 виграшів, 1 нічия та 2 поразки. В підсумку 34 очка та чемпіони Суперліги. Попереду фінал Кубка Коломийського району. 3 березня програємо фінал Кубка Коломийського району із рахунком 4-2 команді «Юсі Транс» із Коломиї та стаємо фіналістами турніра. Голи забивали Макотяк Іван та Синюк Назарій.
Від гравців Тучапів. Удар по воротах і рахунок зрівняно. Матч такий доволі в нас напружений, так? Але насправді не так часто ми бачимо, коли у нас вступають в гру гол.
Кращим гравцем матчу стає Синюк Назарій. Також наприкінці сезону у нас відбулося оновлення та освячення ігрової форми. Освячення відбулося в сільській церкві Покрови Пресвятої Богородиці. 10 березня в новій формі в Суперкубку Коломийського району знову поступаємось команді із Коломиї «Юсі Транс» із рахунком 3-1. Голом відзначився Плехтяк Ярослав.
Удар. По два фоли вже в пасиві обох команд. Ну, якщо таким темпами вони і надалі в нас будуть фолити, то ми таки дочекаємось дабл пенальті! Яка футзальна краса! Класний удар від Ярослава Плехтяка і 2-1 стає рахунок. Фантастика просто. Я думаю, цей гол надовго запам'ятається абсолютно всім. І самому Ярославу Плехтяку, і тим більше Василю Заверусі. Не чекав Заверуха саме такого розіграшу цього.
Штрафного, ну і не знаю, скільки там.
Це четверта поразка поспіль нашої команди цього сезону у всіх турнірах, а кращим гравцем матчу стає Плехтяк Ярослав. На цьому футбольний сезон для нашої команди закінчився, тож варто згадати, що наша команда активно підтримала волонтерські збори, які організовувала церква та громада села для воїнів із нашого села, які боронять кордони України. Тож нам вдалося відправити на фронт РЕБ для Богдана Карп'юка та тепловізор для Арборака Романа та Василя Синюка. Попереду будуть нові збори, тому рекомендую активно долучатися. Підсумок сезону у нас такий: чемпіони Коломийського району, фіналісти Кубка та Суперкубка Коломийського району. Дякуємо за сезон всім гравцям, тренеру Василю Васильовичу Плехтяку, менеджеру команди Шлемкове Ігорове та всім фанатам, які підтримали нашу команду та донатили на прямі трансляції. Завдяки вам було більше прямих ефірів та більше фанатів побачили гру за кордоном нашої держави. Ну що ж, на цьому слові бувайте здорові, всім мирного неба та швидкої перемоги нашій державі. Слава Україні, слава Тучапам та слава Ісусу Христу!